Щира подяка вам, наші герої, ворога знищити ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільними і незалежні.
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану Україні плекаєте в душі широкій.
Нащадок вільних козаків і гордість для своїх батьків, наповнені патріотизмом, вас з Днем захисника вітчизни!
Наснаги, щастя та любові вам до життя та до своєї долі. Щоб ворог не дійшов до вашого порогу, щоб ви здобули мир та перемогу. Ви захищатись у боях навчились, все заради чого народились. Надію в поміч, щастя в подарунок. Дай Боже віку довгого вам у дарунок.
За те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую шебета пташині, пірнаю часто в сни казкові, я дякую захисникові, це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає. Це він у будні й у свято б'є ворога, який йде завзято. Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові. Хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе В молитві ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече, і руїни смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я.